Формули скороченого множення. Урок другий. Приклади використання формули квадрата суми двох виразів. Запишіть добуток у вигляді суми. Запишіть добуток у вигляді суми. Перепишу. Мені хочеться весь оцей вираз відокремити, то я його отак візьму у дужки ще разочок. І коли ми з вами відкриваємо дві дужки, то треба дві дужки і закрити. десять помножити, а от у цих дужках це квадрат суми двох виразів. Оці дужки я розкрию, і в мене вийде два бе у квадраті, додати двічі два бе помножити на п'ять, та додати, вибачте, та додати п'ять у квадраті. Дорівнює, помножити вже буду, не, не буду писати, два бе помножити на два бе, чотири бе квадрат, додати двадцять бе, додати двадцять п'ять. Тепер треба перемножити всі доданки на десять. сорок бе додати b квадрат, будемо уважні, додати двісті бе, додати двісті п'ятдесят. Запишіть добуток у вигляді суми. Зробили. Другий приклад. А квадрат додати дванадцять а, додати тридцять шість, дорівнює, дорівнює. Запишіть вираз у вигляді добутку. А я так трішки так подивлюся уважно на тридцять шість і думаю, так це ж, мабуть, а квадрат додати дванадцять а додати шість у квадраті. І тоді це вже мені щось нагадує. Перевірю. А квадрат додати двічі. А помножити на шість. Вийшло. Сума дорівнює добутку, який ми записали у такому вигляді. Всього найкращого!